Мій реп відродиться з попелу, топово лється з глибин моєї душі. Мене душило, намагалася вбити мою волю, свободу. Свора псів, що ховається у кущі, якщо бачить незламну відсіч. Про це свідчить багато фактів, мене готувало до страти. Маріуполь, вахта, снаряди по дахах, морально подихав я, але витримав. Кров'ю міста вбитого, наче залитий мій реп був, як трупи в землю заритий, ще закиданий плитами. Противний запах попелу, гарі мій марик вмирав. Разом з ними мій реп не окремо, але не зник, але не вмер, тільки вперед, тільки наверх. Мій реп відродиться, здійматися буде, ніби інферно. Із пекла стрімголов в атмосферу. Пекуча зима, нав'язана спека, зверху ніби оповитий куполом зла. Лице ніби уламки гострого скла. Скласти руки ні, я не зламний, це не для мене. Я вільний, не полонений. Мій реп відродиться із попелу, захоплений, але не покорений. Мій реп римами сенсом рухає гори. Я незламний, я не покорений, уламками міста поколотий, понівечений від холода, ніби над містом дихання Воланда. Свора псів нишпорить голодно, все підбирає, тирять з нагоди. Це на кістках для них свято, у місто йдуть за командою взяти. Я незламний, я не покорений, наша воля не буде похована.